Вітаю у творчій майстерні! Зимовий вечір за вікном синіє, і перша зірка світиться вгорі. Вже дуже рано в грудні сутеніє, і холодніє дужче на дворі. Зимовий вечір, сонечко згасає, а зорі засипають небеса. Така краса не кожен раз буває. Зима дарує людям чудеса. Запрошую разом зробити об'ємну аплікацію. За основу візьмемо шматочок блакитного картону, а також цупкий білий папір. Білий папір ось таким чином нам потрібно скласти гармошечкою. Ось так, як я показую на відео, складаємо, стараємось, щоб у нас виходило рівненько. Ось така гармошечка вийшла. Тепер нам потрібно її скласти навпіл. Склали навпіл, а ось тут потрібно склеїти. Ось таким чином склеюємо, і у нас готова основа. Тепер нам потрібно з'єднати блакитний картон з білою основою. Ось таким чином, як я показую на відео, намащуємо і приклеюємо. І ось така заготовка вийшла. Тепер приклеїмо будиночок. З коричневого паперу вирізаємо дві фігури – прямокутник та трикутник. Складаємо будиночок та приклеюємо. З жовтого паперу вирізаємо квадрат. Це віконечко. За бажанням можна фломастером намалювати ось такі віконні рамки. Приклеюємо на будиночок. Також вирізаємо ось такі трикутнички. Можна вирізати з зеленого паперу або ж блакитного, синього. Це будуть ялинки. Приклеюємо до блакитної основи дві ялинки, а ще дві ялинки приклеїмо до нашої білої основи. Намащуємо ялинку лише знизу клеєм і приклеюємо.
Ще я вирішила зробити за допомогою ось такого фігурного дироколу зірочки. А якщо дироколу немає, можна просто їх намалювати. Ось така краса. І ще за бажанням можна намалювати гілочки на наших ялинках. І ось така об'ємна чудова аплікація вийшла. Спробуйте і ви зробити зимовий вечір. На все добре, до побачення!